Привіт всім! Мене звати Надія, я керівник біошколи компанії Biopharma. Для свого освітнього процесу ми придбали інтерактивну панель від компанії INTBOARD, використали її, отримали, як кажуть, власний досвід і залишилися дуже задоволеними і рекомендуємо всім для використання. Чим така класна інтерактивна панель? По-перше, вона заміняє вам комп'ютер, по-друге, вона є досить надійною, тут досить зручний інтерфейс, особливо якщо ним користуються учні, а ще вона заміняє вам крейдяну дошку. Ми можемо підключати сюди мікроскопи і бачити відразу виводити зображення на екран. Ми можемо підключати окрему флешку, ми можемо працювати з інтерактивною дошкою, яку досить, досить часто використовуємо. Тобто ось на прикладі ми можемо включити дошку, у нас є е, певні пензлики, ручки, і, наприклад, вирішувати генетичні задачі, задачі з генетики. Це все можна коригувати, можна стирати, можна міняти кольори, можна міняти фон дошки. Тобто для освітнього процесу вона є досить функціональна. Також тут є пряме підведення під інтернет, і, звичайно, що ми можемо прямо загалом зі всіма шукати нову інформацію і вчити цьому учнів, якими сайтами краще користуватися, де найкраща сучасна інформація по новинкам науки чи техніки. Тому, звісно, з нашого боку ми дуже рекомендуємо компанію INTBOARD і їхні прилади для використання.